Окей, давайте розберемося з новим законом, який має зробити санкції справді дієвими. Здавалося б, що тут складного, але на ділі виникла серйозна юридична перепона.
Закон про санкції дозволяє державі забирати активи у тих, хто під них потрапив.
Але знаєте, забрати актив на папері – це одне, а от почати ним управляти – зовсім інше.
Вся справа в так званих обтяженнях. Це старі юридичні претензії, що блокують передачу майна.
І що виходить? Ці старі претензії, як от арешти чи іпотеки, просто створюють юридичний глухий кут. Через це фонд держмайна не може зареєструвати право власності за державою. Руки зв'язані.
І це не просто слова. В офіційній пояснювальній записці так і сказано – суттєві перепони.
І ось для цього і потрібен новий законопроект. Його мета – просто прибрати ці бар'єри.
Як саме? Дуже просто. Виносяться зміни одразу в кілька ключових законів, щоб розчистити шлях.
І все це, щоб надати повноваження фонду держмайна і збудувати, по суті, нову ієрархію.
І ось вона, ключова зміна. Закон встановлює абсолютно новий порядок пріоритетів. Простими словами, рішення суду про санкції тепер ніби обнуляє всі попередні борги й арешти.
Так, тепер вимога держави номер один. Абсолютний пріоритет.
І ось як тепер працює весь процес – від рішення суду до повного контролю держави. Тобто санкції стають не просто папірцем, а інструментом з реальним економічним ефектом.
Тож, чи стануть санкції нарешті ефективними? Цей закон має перетворити юридичні рішення на реальні результати.